Останнім часом, особливо після 2014 року, а ще більше після 24 лютого, в деяких країнах викликало обурення та інформація, яку Україна намагалася донести дуже багато років, що Росія використовує будь-яку можливість в проникнення в країну і використовує це, і вона використовує не тільки дипломатичні канали, а й будь-яку можливість. Це і культурний простір, це і економічні організації. І коли пояснюють, що, наприклад, там Россотрудничество, або там якийсь культурний центр, а в ньому переважна більшість людей під прикриттям це колишні офіцери там, або офіцери Служби зовнішньої розвідки, або офіцери головного управління Генштабу, це колишнє ГРУ, то в них завжди це викликало здивування. Як це так? Ну, там же ж має бути якась культурна робота, ще щось таке. От зараз останнє, що відбулося, це в Бухаресті закрили цей культурний центр нарешті. Бо то, чим він займався, він фактично був центром розповсюдження провокаційної інформації в Румунії і навколишніх країнах.
Ну, фактично, у нас цих центрів на території України було дуже багато. Маю на увазі Російську православну церкву Московського патріархату.
Ну, так я власне чому промовчав, треба наголошувати, що один із елементів – це так само резидентура під прикриттям церковників. Ну, останній випадок, оцей, що сьогодні оголосили, що в монастирі Московського патріархату знайшли цього так званого блогера, якого півроку розшукували, а він там просто переховувався. Ну, це якраз той і говорить про той вопіющий факт, як використовується російська церква на території України.
А невже ми не знали, не розуміли і не бачили, що це відбувається протягом десятиліть у нас під носом на території України, Служба безпеки України? Хто цим мав би займатися і відповідати за це?
Дивіться, Служба безпеки України, вона була фактично підневольна. В тому плані, що ми навіть під час Януковича збирали інформацію, і вона аналізувалася і передавалася наверх.
Угу. Робота робилася.
І був підрозділ, який в тому числі під час Януковича збирав інформацію і передавав інформацію по росіянам, і його не скорочували, він працював проти росіян. Ну, як проти, ну, він не міг активно протидіяти, але інформація накопичувалася, вона нікуди не ховалася. Така сама ситуація і з церковниками була. Тобто по церкві, по російській православній завжди була інформація, хто за ними стоїть, як вони використовують цю інформацію, що вони просувають. Але якщо вона доходила до якогось керівника, а керівник ходив на сповідь до, не знаю, там, якогось московського монастиря, то однозначно він казав, це зараз не на часі, що ви туди лізете, там ще щось таке. І вона просто десь накопичувалася, накопичувалася і все роками. До тих пір, поки немає команди зверху. І оце от, власне, той момент, коли ми в черговий раз приходимо, що Служба безпеки не може бути підпорядкована одній особі і залежати, ну, Служба безпеки як спецслужба, не як правоохоронний орган, а саме як спецслужба. Підпорядкована тільки одній особі, навіть якщо це особа президента.